Санаторій Рубін. Женева. Трошки далі Янтар буде. А Янтар на той бік. Добре видно. А тиша, спокій на горі. Як завжди. Далі недобут видно. Знову ж таки, вже в іншому відео розповідав, що в цьому відео скажу. Вулицю Суховоля більше люблять дивитися, коли я йду з гори донизу. Коли я йду знизу до гори, не так дивляться. А парк навпаки, більше дивляться з гори донизу. Тобто знизу до гори, а з гори донизу не так дивляться. Тому експериментально ще раз йдемо Суховолю знизу до гори. Цікаво, який буде результат.
Це колись була автобусна зупинка. Тепер смітник. Сьогодні так само трошки туман. Тому якість відео така, яка є. Туман, сонце то з'являється, то зникає. Важко настроїти камеру, щоб вона постійно давала якісну картинку. Не знаю, я би вже прополов сам той бур'ян, але може хто його вирощує спеціально. Там вже дерево росте, а не трава. Алмаз, Кристал. Обмін валют, базар, аптека, ТКС, бювет, залишки корабля з абордажа. А, то він гордо розгорнувся верхній, так званий новий бювет. Новий, бо пізніше будувався, верхній, бо знаходиться в горі Трускавця. Знали би ви, як дорого обходиться прибрати 10 тисяч людей, які тут зазвичай прогулюються, для того, щоб зняти все таке порожнє. Дуже-дуже дорого обходиться. Хто не зрозумів, це сарказм. А ТКС.
Так, і розклад маршруток. <laughs> Маршрутки в Трускавці вже давно вихідні в неділю. Тобто в неділю в Трускавці маршрутки не ходять. Але в інші дні маршрутки не ходять цілий день. Напевно, хтось подивився моє відео про траву на сходах і працівників попросили її скосити, прополоти, висапати. Сходи втратять свій антураж. Вони мені так подобались з травою. Без трави вони не такий вигляд матимуть. Зникне ця ексклюзивність. Так от, розклад маршруток. Маршрутки, грубо кажучи, до 4 години ходять тепер. Кому цікаво розклад, будь ласка. Ну, навіть не до 4, до 14:45. Курортний колос, вічні магазини. Бачите, одна дівчина пішла в курортник, а друга в колос. Як і домовлялись. Для картинки. Колись було кафе Анна, а Кристал. А донизу, якщо йти, ми заходимо в парк. Ми ж тут бували. Та ми всюди бували. А якщо так йти, можна через весь парк донизу дійти. А, Юзя буде спочатку. Ой, Міцкевич.